Вправа 1314. Доведи, що для будь-якого натурального значення n значення виразу кратне числу 7. Гаразд, давайте подивимося на цей вираз, він доволі громісткий. Що я пропоную? Я пропоную спочатку розкрити дужки і звести подібні доданки. Потім будемо розбиратися, що робити далі. В першій дужки потрібно помножити обидва доданки на 4. Записуємо це в вигляді суми, тобто записуємо, що це дорівнює 4. Ми множимо спочатку на 6n. Далі. Відняти 4,5 – це додати мінус 4,5. Якщо ми записуємо як суму, можемо записати, що це 4, що множиться на мінус 4,5. Є? Далі. Тут у нас написано відняти 9, що множиться. Це все одно, що написати додати мінус 9, що множиться. І тоді ми записуємо додати, і кожен з доданків будемо множити на мінус 9. Мінус 9, що множиться. Спочатку потрібно помножити на 1 третю n, а потім напишемо додати мінус 9, що множиться. Відняти 2 – це додати мінус 2. То якщо ми пишемо плюс, то записуємо мінус 9, що множиться на мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте знаходити, чому дорівнює добуток. Отже, записуємо, що це дорівнює. 4 помножити на 6 – це буде 24. Що множиться на n, це буде 24n. Далі додати. Один із множників наступний у нас від'ємний. Добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну і 4 множимо на 4,5. Можна 2 помножити на 4,5, це буде 9. Помножити ще раз на 2, це буде 18. Записуємо, що це буде мінус, тоді 18. Є? Ну і наступний добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде тоді від'ємним. Ну і записуємо тоді добуток у такому вигляді, як 9, що множиться на 1, а в знаменнику записуємо 3, і все це множимо на n. Так, додати. Наступний добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів 9 множити на 2, це 18. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виконаємо тоді тут скорочення в дробі. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну і запишемо, що вийде. У нас тоді отримаємо 24n. Далі додати мінус 18. Далі додати У нас у дужках буде мінус 3 перших або 3, що множиться на n, це буде мінус 3n. Так? Ну і додати 18. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати подібні доданки. Записуємо сюди дорівнює. Так, це можна записати як 24 n. Так, додати мінус 3n. Так. І запишемо тоді додати. І ще залишається у нас числа мінус 18, додати 18. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок n можна винести за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться 24, додати мінус 3. Так. Додати. А мінус 18 додати 18 – це сума протилежних чисел, вона дорівнює 0. Записуємо плюс 0. Так, ну що ж, як нам додати числа у дужках? Модуль додатнього числа більший, то сума буде додатнього дорівнює різниці модулів. То ми записуємо, що буде n, що множиться, а у дужках буде 24 відняти 3. Так? Ну і плюс 0, це додати нічого, то залишиться цей самий вираз. То ми записуємо, що це дорівнює n, що множиться, 24 відняти 3, це буде 21. Або це дорівнює 21n. Є? Ну що ж, отже, наш вираз дорівнює 21n. Один із множників в цьому виразі ділиться на 7, то виходить, що значення виразу буде завжди кратне числу 7, бо один із множників у нас ділиться на 7. Так і записуємо. Оскільки пишемо вираз рівний 21n. Так, записуємо а один із множників кратний числу 7. У дужках запишемо, що 21, що ділиться на 7, дорівнює 3. Так? Так, записуємо, то для будь-якого натурального значення n Значення n, значення виразу, можемо навіть написати 21n кратне число 7. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.